Привіт! Я Дімка, і ви на кулінарному каналі ШОЕСТЬ. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. В мене, як завжди, питання: що єсть і що з цього потім приготувати поїсти. Подивимось по всіх закутках і, звісно ж, у холодильнику. Сподіваюся, голодним не залишуся. Розпочнемо з полиць. Макарони, борошно, приправи. Вже можна поїсти, але хочеться чогось іншого. Що в нас тут? О, рис, привіт, дорогенький. Давно тебе не готував. Тим більше мішечок великий, треба... Ого, розвантажити. Ну і головний на кухні, друже холодильник. Що єсть в тебе? Яйця вже молодець. Хліб, майонез і банка кільки у томатному соусі. Хм, треба поміркувати. Довго я не думав, що приготувати, скільки яєць та рису. Є один рецепт, додамо ще моркву і цибулю, і буде в нас салатик, а назвемо
Three, two, one.
«Кілька під ковдрою». Наша відповідь оселедцю під шубою. Рецепт такий: банка кільки у томаті, трохи більше пів стакана рису, сіль, перець, майонез, яйця, морква і цибуля. Перш за все відваримо рис і яйця. Рис треба буде промити, щоб не вийшла каша, а яйця занурити у холодну воду, аби легше було звільняти їх від шкаралупи. Потім пропустити через велику терку. Рис і яйця вже готові. Тепер цибулю обсмажуємо на невеликій кількості олії, додаємо моркву і тушкуємо дві-три хвилини. Пішла наша цибулька. До речі, можете додати трішечки цукру. Ух, щось я переборщив. Ну, нічого, солоденьке буде. Ну і трішки солі. Цибулю до золотавої скоринки е, доводити не треба. Ну і наша морквочка.
Подивимось, що в тебе всередині. А всередині все гаразд. До речі, якщо соусу у банці буде багато, можете трішечки злити, щоб рис не був розхлесаним. Ну що, збираємо наш салатик кілька під ковдрою. Іде рис. Я думаю, достатньо буде. Соусу і справді було багато, тому я трішечки злив. М-м, ось так. Гарний улов в когось був. Стільки багато. І дуже сильно її чавити не треба, так? Ось так розрівняти. Потерті яйця. Я трохи наплутав, після кільки повинна була йти морква. Я поклав яйця. Ну нічого, сподіваюся, салат буде все одно смачний. Після цього трішечки майонезу. Хаотичненько. Ну і морква з цибулею. І наостанок ще трішки майонезу. І у холодильник на двадцять хвилин. Минуло двадцять хвилин і наш салатик кілька під ковдрою. Дивіться, яка ковдра. Майже готовий. Я помилився. Поміняв місцями яйця і моркву з цибулею. Але легко виправлюсь. Дивіться як.
Все ті ж яйця викладаємо на моркву і салатик кілька під ковдрою. Welcome! Як бонус зелена цибулька.
Ось тепер наш салатик кілька під ковдрою готовий. Спробую я, спробуйте і ви, а потім в коментарях поділимось, краще, ніж оселедець під шубою чи ні. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. З вами були я, Дімка, і кулінарний канал «Шо єсть». Побачимось!